Вітаю вас, друзі! Всім, всім спокою, гарного настрою, затишку. А нашим хлопцям, які боронять нашу Україну, успіхів і міцного здоров'я. Давайте подивимося Берислав, Бериславський район, с.Ольгівка і с.Львове. Уже просили дівчата неодноразово. Сьогодні ми з вами це будемо робити і питати у інформаційного поля. Як ваші будуть справи у селі Львов? Давайте перше зробимо село Львове, Бериславський район. Як будуть справи? Сьогодні четверте. Давайте з 5 по 12 лютого. З 5 по 12 лютого село Львове, Херсонська область, Бериславський район. Що чекає? Село Львове. З 5 по 12 лютого 2023 року. Бериславський район. Село Львове, там йдуть у вас, це деокупована територія Херсонської області. Значить, ви в себе вдома, якісь трошки буде допомога матеріальна. Це все буде від країни допомога, така законна, законна матеріальна допомога, подарунки, гуманітарка буде. Дивіться, що показує. Как би обстріли ворожі, у вас проблеми з освітленням показало. Із-за того, що кругом вогняні події, оці літаючі об'єкти, у вас розбите серце. Розбите серце, ви дуже-дуже переживаєте, Львове, і будете, скоріш за всього, цю неділю, ми ж питаємо на всю цю неділю, да, карта депресії у вас у багатьох там є. Дивіться. Там показала Берислав, дивіться, щоб там не було у селі таке, ну, якби можуть бути жертва обстрілів, будуть сумувати люди. І дивіться, щоб там було все, треба молитися для того, щоб це не було. Якщо будуть обстріли, треба ховатися. Треба ховатися в укриттях. Так, село Львове. Що чекає вас з 5 по 12 Лютого на цю неділю які головні події? Село Львове, Бериславський район. Будете дуже переживати. В отшельниках з освітленням буде погано, будуть дітки, хто там живе, всі будуть вдома, бояться, будете боятися вийти. Так. Там буде скоро зміна судьби. Поки ви в ілюзіях, ви не вірите, що це вже все у вас закончилося. Так, оборона буде, ну буде страшненько все одно. Так, допомога матеріальна. Так, узнаєте про те, що ворог несе якісь утрати. От він понесе ворог якісь утрати. Ви із-за цього будете радіти. І там, в общем, там непогані будуть звістки по поводу оборонительных действий. І ви якби дома, карта миру, дома будете сидіти. Так, я зрозуміла. Воно, понимаете, таких хвилями. Ви узнаєте про якісь добрі новини наших військових. Ви радієте, все починається, а потім опять якісь неізвісні моменти, прориваються опять якісь постріли, і ви опять дьявол, це дьявол все робить. Дьявол вмішується оціми острими предметами, вогняними предметами в вашу жизнь, і опять вам буде переживання. Так, с.Львове, так, погано з ресурсами, погано зі здоров'ям уже у некоторих людей від енергії війни. Оце такі підсказки. Село Львове. Які вам поради дає Всесвіт і чотири стихії природні? Село Львове. Які поради вам дають на цю неділю? Поверьте в искренность чувств. Каждое слово продиктовано любовью. Вы хозяева положения в своей жизни, выстраиваете мир под себя. Сила, уверенность, воля. Надо верить в покращення. Обов'язково. І давайте енергії дня подивимося. Енергії неділі цієї. З 5 по 12 лютого, село Львове, Бериславський район. Енергії цієї неділі. Переживання. Карта так і називається. Переживання.
Від чого? Вам хочеться прямо убіжати оттуда, така вже, ви хочете вже гармонійного стану. Ви економите ресурси, економите деньги. Щось празднувати будете. Щось надієтеся на якусь удачу, і дуже ви прив'язані до прошлого, до той жизни, що ви хочете жити так, як раніше, в мирі, все. І поки вогняне истощение, от війни вже истощение. Истощение людей, истощение психики. І давайте попросимо у оракула Ленормана с.Львове, як пройдуть ці дні з 5 по 12 лютого 2023, с.Львове, Бериславський район. Які будуть головні події? Переживання із-за ворога, що він несе вам втрати, закриває вас на вашій землі. Да. Дивіться, будь ласка, будете переживати із-за того, що ворог, лисиця хитрості якісь робить і забирає у вас неожиданно щось забирає. От з ресурсами може стати хуже. І дивіться, карта така не дуже хороша, щоб дивіться, щоб там у вас не було жертв. Будьте, будь ласка, Львове, будьте акуратні. Да, ну вам ще надають вони по матеріальним частям. Ворог дає вам урон по матеріальним частям, по матеріальній частині вашого життя. Чогось там ссоритесь ви, осе все. Ну, давайте іще вам пораду від оракула Ленормана, с.Львове, Бериславський район. Порада. Що людям робить, мирним жителям? Село Львове, Бериславський район, де окуповані, але страшно. Яка порада мирним місцевим жителям? Знаєте що, тут так, значить, показано, якщо ви надумали кудись їхати і вас там ждуть, ви поїдьте. Хто не має можливості, будьте вдома. Що буде тим, хто уїде? Як будуть справи тим, хто поїде і надумав кудись поїхати? Можливо, навіть у вас і поїздки за кордон. Вам їхати? Преодолевать препятствия и ехать. Преодолевать препятствия и їхати. Там буде спокійно, будуть якісь заробітки. А що буде тим, хто останеться в селі Львове, Бериславський район, у лютому місяці?
Ну, на цю неділю, будь ласка, мирним жителям що чекає? Роздоріжжя, багато розговорів про життя. Стареньких дуже жалко, дуже багато розговорів, дуже багато розговорів і дуже жалко вам, старенькі дуже переживають, дуже багато балакають і за дітей переживаєте. От щось держить. Так, от такі підсказки. Ну, і що ми ще можемо спитати? Нумерологічні. Така система нумерологічна. Село Львове, Бериславський район. Вибачте, таке буває у тарологів. Село Львове, Бериславський район. З 5 по 12 лютого. Що вас буде чекати? Мирних містян. Село Львове, Бериславський район. Так. Прогресс и рост. Свет надежды, сияющий маяк веры, высокие цели, сдержанность, знание, мудрость, молитва. И может быть хаос, проблемы и конфликты, раскачивание ситуаций, опасное волнение, бесконечная череда неприятностей. Вот я поняла з цих підсказок, що все залежить від вас, який буде настрій, який буде у домі, по вулиці, з сусідами, своїми родичами настрій, так вас і так ви будете себе почувати. У Ленормані теж випало, що ви будете чогось переживати і ссоритися. Так що загальна підсказка: село Львове, зараз дві карти витягну, на цю неділю. Бериславський район. Надежды на то, що приїдуть колісниця, це карта перемоги. Надійтеся на перемогу і правильно робите. Село Львове, такий у нас прогноз. Тепер Ольгівка. Ольгівка, Бериславський район. Село Ольгівка, Бериславський район. Що чекає вас, мирних жителів. Село Ольгівка, Бериславський район. Ольгівка, да? Бериславський район з 5 по 12 січня. Що чекає місцевих мирних жителів? Проблеми з освітленням.
Надо багато робити всім. Так. Ольгівка. Хтось собрався кудись їхати. Куда? Дивіться, карта сім'ї. Карта проблем з освітленням. Таке у вас з освітленням як? Значить, некоторі живуть в Ольговці нормальною, спокійною, мирною жизнью. Некоторі тайно працюють. Працюють, працюють і щось таке роблять, якісь такі важні тайні діла. Некоторі. Дивіться, дивитися на ту сторону, коли ж там уже буде перемога, допомога. Некоторі жінки хотять десь поїхати, уїхати від оцих обстрілів, бо вже немає, ну, немає вже переживань. Но будуть у Ольгівці добрі новини, там буде підсилення, підкреплення. Дивіться, показує прям підсилення, підкреплення, і вам іще будуть матеріальна допомога. Ольговка. Люди собрались десь їхати, уїжджати, бо їм страшно. Їм треба їхати. Що буде, якщо люди з Ольговки собрались уїхати? Від пострілів, бо вже надоїло. Що буде ті, хто уїде з Ольговки, ті, куди надумали? Ну, ви сильно цього хочете, уїдете. Ви получите якусь матеріальну виплату і успокоїтеся, і по-моєму, ви вже передумаєте із Ольговки кудись їхати, бо будуть якісь гарні новини з води. З води вже будуть гарні новини. От <laughs> таке показала. Це, що показує, то я вам і розказую. Будь ласка, підскажіть, як люди, які будуть жити в Ольговці, що їх чекає на ближайший час у лютому с.Ольгівка, Бериславський район? Що буде чекати мирних людей, які остануться в Ольговці і будуть жити? Дивіться, ви будете у кубки вместе всі держатися, будете працювати, будете думати все, допомагати, успокаювати друг друга, будете знати о наших якихось перемогах. Наш імператор буде міняти судьбу України. Ви це будете знати. Но постріли будуть, треба бути уважними. Постріли будуть.
І погано трошки буде з ресурсами. Енергія, водичка, оце таке щось буде. Ну воно наладиться, воно наладиться. І причому, що, ну, з освітленням ще можуть бути проблеми трошки. Но мирний час уже не мирна карта не за горами. І зміна судьби, імператор, ну не за горами, дивіться. Це наш государь робить зміну судьбу, всі допомагають йому в цьому. Будь ласочка, не переживайте, Ольгавка. Які головні події з 5 по 12 люте 2023 року? Село Ольгівка, Бериславський район. Так, ви в себе дома. Будуть гарні звістки, але з ресурсами чогось в Ольгавці погано. Те, що касається жизнеобеспечения, вода, газ, свет, чогось пишуть опять погано. Но карта, воно буде налажуватися, вам буде помощь матеріальна. Ну і карта цього, матері будуть боятися обстрілів дьявольських оцих ворожих. І будуть уже думати, що ж робити. Будуть рішати з деньгами, що робити. І, в общем, отаке буде постійно, ви будете переживати, що робити, чи їхати, чи оставатися, чи їхати, чи оставатися. Отаке воно показує і в тому розкладі, і в цьому. Давайте так. Що селу Ольгавки порадує Всесвіт і стихії? Місцевим жителям порада. Село Ольгавка. Порада. Ольгавка, Бериславский район. Чем больше иллюзий, тем страшнее реальность. Что для вас действительно реально? Перестаньте сомневаться в собственных силах, раскрывайте свой потенциал. Иногда в сумасшедших идеях таится большая мудрость. Творчество – это смелость делать новое. Подавленное желание разрушает изнутри. Творите то, что хочется, осуществляйте самые смелые фантазии. Ну, я так поняла, страх, вам нема чого хвилюватися. Надо заняться, успокоїть себе, хто дуже переживає, ну, творчеством. Можна співати, можна грати на інструментах, можна вишивати, Можна молитися, можна ходити в духовні сообщества, можна самим своїм духовність піднімати, ставити на захист. І головне – вірить і будь добрими, добрими, обов'язково будь добрими один до одного і до своєї землі української. Просимо у своєї української землі захисту, просимо захисту у неба, у сонця, у зірок, у всіх стихій, у річок, у вітра. Просимо захисту над своїми сім'ями, будиночками, селищами, містами, над усією Україною. І буде обов'язково захист, і буде у нас мир і добре життя. Обіймаю кожного з вас. Дякую вам за увагу і, будь ласка, пишіть, як у вас справи. Я дуже хочу, щоб у нас у всіх уже були справи дуже хороші і добрі, дуже добрі новини. І щоб ми з вами раділи і були щасливі. Обнімаю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, як у вас справи. До побачення.